Перед тим, як скидати свій телефон до заводських налаштувань, подивіться це відео, щоб уникнути проблем у майбутньому. Сьогодні будемо говорити про захист від компанії Google, який називається Factory Reset Protection. Якщо ваш телефон повільно працює або виникають різні збої в роботі операційної системи та програм, то його можна спробувати скинути до заводських налаштувань. Також цю процедуру варто зробити, якщо ви хочете продати телефон і не хотіли б, щоб до власника потрапили файли, наприклад, фото, які ви не видалили через неуважність. Але перед скиданням обов'язково перевірте, чи пам'ятаєте ви паролі від свого Google аккаунта чи аккаунтів, а також пароль від телефона, тому що після скидання спрацює захист системи, по суті захист від крадіжки, і без знання пароля ви просто не зможете використовувати свій пристрій. А якщо ви вирішите продати свій телефон, то до вас обов'язково зателефонує власник і скаже, що ним неможливо користуватись. Давайте розберемо детальніше цей захист. Factory Reset Protection – це захисна функція Android, яка запобігає використанню телефона сторонніми після скидання до заводських налаштувань, яка з'явилася, починаючи з версії 5.1. Її головна мета – зробити крадіжку вашого телефона безглуздою. Простими словами, якщо телефон скинули без вашого дозволу, ним не зможуть скористатися без вашого Google аккаунта. Як працює Factory Reset Protection? Коли ви додаєте обліковий запис Google на свій смартфон, функція активується автоматично. Якщо телефон скидають через налаштування, тобто легально, система запитає ваш пароль або пін-код ще до початку процесу. У такому разі Factory Reset Protection не вмикається. Блокування. Якщо ж скидання відбувається жорстким методом Hard Reset або через прошивку, при першому ж запуску з'явиться вікно з написом «Підтвердьте свій обліковий запис». Цей пристрій скинуто. Щоб продовжити, увійдіть в обліковий запис Google, який раніше було синхронізовано на ньому. Після скидання система може попросити логін та пароль від облікового запису Google, який був раніше, навіть якщо ви його змінили недавно. Зверніть увагу, що іноді діє затримка від 24 до 72 годин перед входом у новий аккаунт. Це теж частина захисту. Як працює Factory Reset Protection? Функція автоматично вмикається, якщо на телефоні додано Google акаунт і встановлено блокування екрана, пін-код, пароль, графічний ключ. Таким чином, без введення паролю неможливо завершити налаштування, і телефон фактично заблокований. Зверніть увагу на важливі моменти. Factory Reset Protection не вмикається вручну, зникає лише коли ви видалили Google аккаунт перед скиданням або зробили reset через налаштування системи. Робимо висновок, для чого необхідна ця функція. 1. Захист від крадіжок. 2. Телефон не має цінності для злодія. 3. Ваші дані складніше скомпрометувати. Як правильно підготувати телефон до прошивки або для продажу? 1. Видалити всі Google аккаунти. Для цього потрібно зайти в налаштування, паролі та аккаунти або користувачі та аккаунти, вибрати свій Google аккаунт, натиснути «Видалити обліковий запис», повторити це для всіх Google аккаунтів на пристрої. Тоді Factory Reset Protection не спрацює.
Але якщо ви скинули пароль від Google аккаунта щойно, зачекайте від 24 до 48 годин перед тим, як скинути телефон до заводських налаштувань. Google іноді блокує вхід на новому, тобто щойно скинутому пристрої, після зміни пароля з міркувань безпеки. 2. Необхідно вийти зі всіх специфічних сервісів. Наприклад, з Mi аккаунта на телефонах Xiaomi, Samsung аккаунта на телефонах Samsung і так далі. 3. Видалити захист екрана. Про всяк випадок встановіть тип блокування екрана на «Немає» або проведення по екрану. Тобто не повинно бути паролів, пін-кодів, графічних ключів. А тепер більш детальний приклад на телефоні Xiaomi 13T Pro. Щоб видалити Google аккаунт, необхідно відкрити налаштування. Додаткові налаштування. Аккаунти та синхронізація. Google. Обрати один із аккаунтів, якщо у вас їх декілька. Натиснути «Ще». Тоді «Видалити». На запитання, чи видалити обліковий запис, натиснути на кнопку «Видалити». Повторити дію для інших аккаунтів. Тепер вимкнемо екран блокування. Для цього знову відкриваємо налаштування. Тоді відбитки пальців, дані обличчя та екран блокування. Блокування екрана. Вводимо свій пароль, пін-код або графічний ключ, в залежності від того, що ви встановили. Обираємо «Вимкнути блокування екрана». ОК. Тепер блокування екрана вимкнене. І на завершення виходимо з інших аккаунтів. В моєму випадку це мій аккаунт. Відкриваю налаштування, аккаунт Xiaomi. І натискаю «Вихід». Готово. Ось такі, здавалося, прості рекомендації зможуть вас захистити в майбутньому від багатьох проблем, які можуть виникнути при скиданні пристрою до заводських налаштувань. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!